Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 4 глава з 25 по 26 вірш, 5 глава з 1 по 13 вірш. Одного разу йшло за Ісусом багато народу з Галілеї і Десятиграддя, і Єрусалима та Іудеї, і з того боку Йордану. Побачивши ж народ, він зійшов на гору, і коли сів, приступили до нього учні його. І він, відкривши уста свої, навчав їх, промовляючи: Блажені вбогі духом, бо тих є Царство Небесне. Блажені ті, що плачуть, бо вони утішаться. Блажені сумирні, бо вони успадкують землю. Блажені голодні та спраглі до праведності, бо вони наситяться. Блажені милостиві, бо вони помилувані будуть. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блажені вигнані за праведність, бо тих є Царство Небесне. Блажені ви, коли ганьбитимуть вас і гонитимуть, і зводитимуть на вас усяке лихе слово та наклепи через мене. Радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, бо так гнали пророків, які були до вас. Ви – сіль землі. Якщо ж сіль втратить силу, то чим зробити її солоною? Вона більше ні на що не придатна, хіба тільки викинути її геть на потоптання людям. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.